Отут є місце. Хлопці, дівчатка, отут є місце. Прошу. Шановні пані та, шановні пані та панове, ми сьогодні щиро раді вітати вас у стінах Палацу мистецтв музею Дрогобичина на персональній виставці заслуженого художника України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Євгена Безніска. Але насамперед я хочу щиро подякувати пану Євгену, пані Лесі, які дуже люб'язно, дуже охоче відгукнулися на наш, відгукнулись на наше запрошення е, сьогодні виставити свої пастелі у Палаці мистецтв музею Дрогобичина. Нам дуже важливо було, щоб саме сьогодні, е, напередодні дня народження Тараса Шевченка, ми мали можливість відчути, поспілкуватися з творчістю, яка присвячена Тарасові Шевченку. Бо ми цією виставкою розпочинаємо цілий цикл мистецьких проєктів, акцій, імпрес, які, тобто, яка, які будуть готувати нас до зустрічі двохсотлітнього ювілею Тараса Григоровича Шевченка. І, власне, хотіли, щоб ця перша акція, перша виставка, вона була, знаєте, така важлива, така потужна, таким, ну, солідний рівень мав. А Євген Безніско, ну, це незаперечний авторитет в царині мистецтва, це людина, Це великий талант, це, як сьогодні би сказали, бренд. І, до речі, я так думаю, пане Євген, що, можливо, саме тому ви досягли таких вершин у своїй творчості, що е, ваш е, весь творчий шлях як художника, ви його йшли разом з Шевченком. Ви формувались, ви м, зростали якраз е, на маючи таке джерело натхнення, як Тарас Григорович Шевченко. Чому? Тому що Євген Безніско з Київщини. Е, він народився у родині, яка бере початок, так скажемо, ще сягає своїм родоводом у епоху Козаччини. Тобто Шевченко там жив, там його дух жив. І Євген Безніско, до речі, перша його виставка в Москов... у Москві, якраз ще студента Євгена Безніска, участь у, участь у виставці була якраз е, представлена роботами Тараса Григоровича Шевченка.
Уч, участь в виставці.
І сьогоднішня Шевченкіана, шістдесят перший рік, ще студент.
шістдесят перший рік.
До речі, студент відомого митця, учня Пабло Пікассо Романа Сельського. І це теж багато що говорить. Я хочу сказати, і сьогоднішня виставка Шевченкіана – це десь своєрідний підсумок. Розумієте, до Шевченка художник наш ішов все життя. І, е, і власне, мені здається, от я оглядала е, роботи, твори, і я відчула, я не знаю, у мене таке відчуття, що Шевченко дуже вдало сьогодні переданий. Розумієте, поезія Шевченка – це стихія. Її не можна цю книжку взяти Кобзаря, там полистати перед сном кілька сторінок. Це така стихія, яку ти просто, як кажуть, пірнаєш, поринаєш, вона тебе огортає, вона яка проникає в кожну твою клітину, вона, е, ну, і, власне, ось ця стихія, мені здається, передана. Передана і обраність, образність, унікальна образність, ну просто унікальна образність Шевченка теж є в цих полотнах, не полотнах, бо це пастелі, в цих творах. І особливо, що мені от разом з тим, що мені здається найбільш вдале, Шевченко, ну він такий великий, що, як казав Борис Харчук, ну більшого не буває. І в нього така концентрація дум, філософських якихось сентенцій, почуттів, емоцій, тобто експресивність така насичена, оця густина Шевченкового слова, вона теж, мені здається, є в цих картинах. Тому я просто щаслива, що сьогодні в нашому Палаці мистецтв ми маємо можливість поспілкуватися або навіть, скажімо, відчути діалог художника Євгена Безніска з художником Шевченком, художника Євгена Безніска з поетом Шевченком. І мені здається, цей діалог ми відчуємо сьогодні. І я бажаю всім вам гарного перегляду. А зараз, оскільки маємо на нашій сьогоднішній імпрезі керівництво міста, я запрошую до слова міського голову Олексія Радзієвського.
Шановні дрогобичани, гості нашого славного міста, мені надзвичайно приємно сьогодні в черговий раз зустрітися з надзвичайно поважною, великою людиною Євгеном Безніском. Євген Безніско в Дрогобичі не вперше. Він знає наше життя, йому відомі наші проблеми. Він знає життя Дрогобича як мистецьке, з мистецької точки зору, так і з точки зору звичайного патріота України, громадянина України. Багато років тому нас звела доля разом з паном Євгеном, коли ми стали реалізовувати в життя ідею будівництва пам'ятника нашому славетному землякові Юрію Дрогобичу Котермаку. У нас було багато творчих дискусій. В тих дискусіях приймав участь наш відомий громадський діяч, професор, викладач Михайло Шалата. І ми багато часу приділяли тому питанню, як розвернути цей пам'ятник, куди він повинен дивитися, поки врешті-решт ми не прийшли до однієї думки. І головним в цьому рішенні було, безумовно, бачення і позиція шанованого пана Євгена. Над цим пам'ятником працювала його покійна дружина. Це вона була автором цього пам'ятника. І ті всі е, періоди спілкування з цією прекрасною людиною, вони залишають слід. Вони залишили слід і в моїй душі, і вони запам'ятовуються надовго, назавжди. А сьогодні з'явилася чергова, надзвичайно приємна для мене нагода поспілкуватися уже е, з паном Євгеном при відкритті е, експозиції його творів, присвячених, присвячених Тарасу Шевченку.
І це також підкреслює велич його думок, його патріотизму, його любові до рідного краю, до нашого міста, тому що, я думаю, не випадково ви прийняли рішення саме тут.
Я жив у Дрогобицькій області ще.
Да. <laughs> Саме тут показати свої роботи. Я бажаю вам приємного перегляду цієї експозиції. Дуже приємно, що тут достатньо молодих людей, які, поза всяким сумнівом, будуть брати приклад. От, і слідувати тим канонам нашого життя, які у нас закладені Господом Богом. Бажаю приємного перегляду цієї експозиції. Бажаю нових творчих контактів з непересічною особою Євгеном Безніском.
Дякую.
Вітаю вас!
Шановні пані і панове, а зараз я, напевно, запрошую до слова теж друга, давнього друга, е, який теж був причетний до спорудження пам'ятника Юрія Дрогобича. До речі, Олексій Васильович, можливо, не сказав, е, існує думка, ну не думка, це дуже авторитетна думка Кривавича, що пам'ятник Юрію Дрогобичу, можливо, найкращий навіть в Європі, так? Е, власне, для таких постатей середньовіччя. Ну, для сучасних там осіб, може, є інакші, а от, е, тобто він є найкращий в Дрогобичі, а Теодозій Бриж – це, безперечно, найкраща робота, яка представлена у нашому місті. Ми пишаємося і тішимося. Михайло Йосиповичу, професор Дрогобицького державного педагогічного університету Михайло Йосипович Шалата.
Шановний голово, дорогі наші ювіляри, гості, дуже знаменно, що напередодні двохсотліття Шевченкового ми маємо такі на порозі того знаменитого ювілею, маємо сьогодні такий день Шевченківський з присутністю особи, яку воістину уже щонайменше за два-три десятиліття знає принаймні не тільки Європа, його картини є і були Папи Римського, папи Івана Павла Другого, і ми з зустрічі з паном Євгеном, з паном Лесею йшли тоді з зустрічі з папою Римським, людей було багато. От я бачу, як поклонялися цьому чоловікові навіть по дорозі. Це людина, яка, знаєте, справді, як сказала пані Алла, Жила, вихована у Шевченковому дусі, це людина дуже заслужена, великопатріотична. Але я хотів би, як казав Стефаник, дві слові сказати передусім про особистість, про постать, яка є синонімом України, в ім'я якої ми сьогодні зібралися і дні якої сьогодні святкуємо. Знаєте, настільки цей феномен, що ми його ніяк ще не розібрали до кінця. Я щойно з лекції, і прийшла мені така думка, знаєте, бо недавно одному письменникові москвич заявив, що, видите, ви називаєте Шевченка своїм національним поетом, а дневник он писав, то ведь по-русски. А йому цей письменник відповів, е, мабуть, розумно, каже, знаєте, бо якби він писав щоденник українською, це була поезія, це була поезія, українська мова – це поезія, товариство. І десь той, десь, знаєте, мова пісні, і не випадково Леонід Кисельов, молодий поет, якому зараз видають повне зібрання е, творів, він почав з російської літери, з російської писати, а перейшов на українську і сказав, що все на світі тільки пісня на українському язикі. І я от сьогодні мені прийшла думка таки на лекції, що дивіться, як Шевченка намагається перетягнути в інший табір, але Шевченко починав писати, виїхав п'ятнадцятилітнім з України з козачком пана Енгельгардта, і він починав писати в Петербурзі не чужою мовою, як, скажімо, навіть Сосюра, починав писати чужою мовою, потім перейшов на українську. Отже, десь змалку жило оце, знаєте, чуття відповідальності перед Україною, перед рідною мовою, як не я, то хто. Так ось десь Євген, е, е, Євген е, вихований саме в тому дусі з Кагарлика, це по дорозі на, на Канів, на Канів, і десь і закінчував він художню школу імені Шевченка в Києві. І знаєте, я хотів би особливо йому воздати тут, у Дрогобичі, в той день велику дяку за те, що в тій родині, в тій родині Безніска і Теодозії Бриж, знаєте, проходили школу, по суті, всі шістдесятники, і він, і він мистець-шістдесятник, і в ті, в ті заборонені, так би мовити, часи, коли, ну, власне, режимні часи, там в тій його майстерні, в тій його квартирі Бриж, і були і Драч був, і Павличко був, і Вінграновський був, і Заливаха була, і Алла Горська, е, ну, так, Дзюба Іван, і інші.
Ліна Костенко, Дзюба.
От, і, так, там була, знаєте, то така була хата, така віддушина, і Стус був там, і інші, от така віддушина, і там то, то була та українська родина, яка в ті часи, знаєте, тримала той статус українського духу.
І Ліна, і Ющенко, і
Я хотів би тут вже Олексій Васильович сказав, я йому теж не тому, що, знаєте, Бумерангом відповідь, подяку. Але я хотів би йому подякувати, бо я був головою того пам'ятника Юрію Дрогобичу. І було щось три чи чотири голови міських змінилося, і той пам'ятник був би донині не побудований. Я при світлої пам'яті Теодозію Бриж, перед е, дружиною Євгена, Євгена Безніска. Я десь у гріху, тому що не вдалося мені раніше. За два місяці до відкриття того пам'ятника вона померла. дванадцять років за місцем того. І якби не міський голова, кажу це відверто і не раз це говорив мене Олексій Васильович, то той пам'ятник був би ще, може, з п'ятнадцять років будувався. От. На превеликий жаль, кажу, от не встигла дочекатися, чи не, не, не дочекалася Теодозія Брижко. Я хотів би воздати належне за ту велику роботу тої родини на Маківці, на знаменитій Маківці, оцей цвинтар, оці хрести, от то, то все двигав цю воду, той пісок там роздер. Це Євген Безніско, його син Ярема. От там. Візьміть цей замок у Золочеві, де той знаменитий замок, де колись була тюрма, як у нас на Фізматі, де закатовано багато людей, там є така каплиця, це знову робота Безніска. Він і в Сколівському районі, десь там пам'ятник Святославу і так далі. Це людина, яка перед Україною велико заслужена. Це людина, яка ніколи не рахувалася ні своїм часом, знаєте, ні, ні, от, людина без достатків, але має особливі заслуги. Сьогодні от, маємо в особі Євгена Безніска одного з кращих, я не скажу ілюстраторів, він того слова не любить. Того слова, знаєте, інколи десь митці інколи вчать, колись покійний е, Гончар мене навчив, що хай ніхто не читає уривків з моїх творів. Уривок ніколи не дає цілості. От, а хай беруть невеличку новелу, але повністю тому. От. Так ось я прислухаюся до думки митців, він не любить говорити, що це ілюстрації, скажімо, Шевченка. Це є висловлення свого, своєї душі. Пане Євгене, дорогий, знаєш, є, може, то ще ніхто не порівнював, але Курилюк, який написав цілий цикл «Страсті Христові», «Страсті Христові», той цикл в Канаді, вже, на жаль, покійний. І ось тут, я би сказав, «Страсті Шевченкові» отут. Це не є, так би мовити, ілюстрація твору, це є дух, це є своє розуміння, бо ніколи митець не може, він намагається зрозуміти, що хотів сказати поет, що хотів сказати. Це є, так би мовити, два різні мистецтва, але він своє прочитання, як він це бачить, він висловив це і показав ті страсті Христові, а він живе Шевченком вже багато років. Це людина, яка об'їздила краї Шевченкові, і не тільки Шевченкові краї. Взагалі-то Теодозія Бриж, Теодозія Бриж, по суті, була свято закохана у Лесю Українку. По суті, дуже багато вона зробила для її популяризації і так далі. Е, наш шановний гість Євген Безніско, по суті, зріднений з Франком, з нашим краянином, і кращих ілюстрацій до Франкового Мойсея, особливо графіка оця, ніхто досі не зробив. Я, правда, не бачив ілюстрації Олени Кульчицької, вони так не обнародовані в тому, але що це, правда, різні школи і різні те.
Це абсолютно інше.
Це абсолютно так, абсолютно різні, то. Але він ілюстру, ну, не ілюстрував, по суті, тема, на тематику Франкових майже всіх творів. І Захар Беркут, і, скажімо, панські жарти, і навіть Ботокуди, цей сатиричний твір. І це, знаєте, в тому е, також іще неоціненна справа. Отримав він премію, в принципі, Шевченківську за франківські е, ілюстрації, але він от вже говорив Олексій Васильович Юрія Дрогобича, е, я не знаю, що він, але маю десь, мені письменники подарував на ювілей, маю той, може, колись і музею передарую. Е, і Сковороди, він сам як Сковорода, знаєте, він е, от такий чоловік ходить куди там, він був, скажімо, і в Палестині, там, де, пишучи про Мойсея, і чи, чи власне, малюючи, він ті краї обійшов, такий мандрівник, такий, знаєте, одержимий, людина, яка, яку не можна не любити, людина мовчазна, людина, яка не вміє похвалитися і так далі, не пафосна, тихий, скромний тому, але стільки він багато зробив, це товариство зараз не до е, такого, сказати, ну, вираження по більш-менш хоча б штриховому масштабі.
Не пафосна.
Я сердечно також тішуся, що є сьогодні у нас ця виставка. Мені буквально на лекції телефонував Роман Лубківський, переживав і то, щоб е, от тут його гарно зустріли. Молодь студентська теж прийшла, дорогий е, Євгене. І е, я тут радий вітати шановну пані Лесю, яка мала вже свої виставки, і також гарні у неї картини. І думаю, що вона ще окремо десь матиме у нас виставку. І Ярема, який не приїхав з Шевченковим, Шевченковим іменням, а Ярема страшно глянуть по три, по чотири, так і кладе. Треба було б і нині декого з тих українофобів покласти отому Яремі. Отже ж, я прошу вибачення, що розговорився, але це людина, знаєте, яку не можна, яку не можна не любити, це людина, яку достойно ще треба пошанувати і поцінувати, бо премія премією, розумієте, та премія не така вже, він, він ту премію всю розтратив на Духовну розбудову української нації, української культури, я того не побоюся сказати. І десь є таке слово у народі втімитися, щоб дорогому нашому гостові, панові Євгенові, ніколи не втімилося, от, щоб ніколи його десниця не втомилася ще послужити і попрацювати. Він ще ні в року парубок, гей-гей. І я думаю, що в Дрогобичі оця аудиторія йому додасть краплю, щоб бою сильніше стояти. О, от, і ще ми побачимо, знаєте, не одні, не, не одну гарну виставку і, і багато тих творів. Дорогий Євгене, от, Дрогобич низько тобі кланяється, і хай тобі щастить, знаєш, і, і, і в житті, і в творчості, і щоб, щоб нам було, знаєш, якось веселіше в тому світі, бо казала Леся Українка, якої недавно ювілей минув, що знов весна і знов надії. Так.
Дякую. Я запрошую.